Премудрість прості, вислухаймо <clears throat> святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли наблизився Ісус до спуску з Оливної гори, і вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословен Цар, що йде ім'я Господнє, мир на небі, слава на висотах. А деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Вчителю, заборони твоїм учням. А він відповів: кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме. І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: якби ти з цього дня зрозумів те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, й вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть перед відусіль. І вони, роз, і вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І коли Ісус спускався з Оливної гори, знаєте, учні кричуть: благословен той йде ім'я Господнє, Цар Ізраїлів. Люди, бачачи усі ті чуда, знаєте, вони хотіли такого царя, добрий цар. Знаєш, прийшли люди голодні, він раз, все, п'ять хлібів взяв, п'ять тисяч народу нагодував. Том, хто хворий, все, оздоровив. Той, хто умер, все, воскресив. Ну, суперовий цар, розумієш? І люди все, хочуть такого царя. Я собі думаю, що тільки євреї такого царя хотіли. Ми теж такого царя хочемо. Ми ж теж так само, знаєте, аби нам хліба хтось дав, аби нас лікував так, бажано, задурно. Ну, так як Господь. Він ж не брав гроші ні в кого, все, оздоровив, все, вставай, йди. Прославляй Бога. Хочемо такого царя, ура!
Чи такий цар буде корисний для народу? Ні. То як Ісус не корисний? Ісус прийшов рятувати людські душі. Він прийшов рятувати все те, що загинуло. А цар – це на землі. І Господь дає можливість задуматися. Дивіться, яка друга частина оцього святого Євангелія, оцього відрізку малого. Тут благословен, хто цар Ізраїлю, благословен, що йде в ім'я Господнє. І як вони наближалися до міста, Христос заплакав. Йому кажуть, ну скажи, нехай не кричать, що вони таке кричать. Христос каже, дай спокій. Як вони замовчать, каміння буде кричати. Хай кричать. Але коли дійшов до міста, заплакав. Чому? Якби ти в цьому цього дня зрозуміло, те, що веде до твого миру, каже Господь, до міста, так? А тобто до всіх людей, не до якихось там вибраних, до апостолів. Але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги валом тебе оточать. Нічого не нагадує в Україні. І тебе обляжуть, і знеснуть тебе звідусіль. Житомирська, Чернігівська, Київська область, Харківська область, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська. І вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, у місті. І не заставлять тебе на тебе камінь на камені за те, що ти не зрозумів часу твоїх відвідин. Яких відвідин? Коли Бог прийшов до тебе, не до, до, до тебе, Василю, Марія, Анна, а до тебе, народе, прийшов і каже, я Господь твій, я Бог твій. Де осанна вовишніх? Де благословен, хто йде ім'я Господнє? Де? Не треба нам Бога, лишіть оті пережитки старого. Та яка катехізація в школі, та про що ви говорите? Та нащо вам тої церкви? Та успокойтеся вже з тими вашими церквами, понакладали тих церков.
І Бог каже, наслідок вашого вибору, кажу вам, що було в тому Єрусалимі, в тому храмі, де учні, виходячи з храму, каже: Господи, подивись, яка будова, подивись, які каміння, які стоять. І каже Господь, камінь на камені не залишиться, який би не був перевернутий. Туди ракет не було, танків не було. Але людська злоба, яка концентрується у тому злобному народові, без танків, без ракет перевернули все догори ногами. І в сімдесятому році Єрусалимський храм був знищений. Перше століття. Скільки пройшло? тридцять років мав Ісус, коли це казав, через сорок років це все сталося. Та воно так паралельно, так подібно. Бо нам від дев'яносто першого року ще нема сорок років, так? Але тридцять вже є. Наскільки все переплітається, тому кажу вам, кожному з вас, хто мене чує, і кожному, хто мене має почути, Ісус, Господь мій і Бог мій. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Він мій цар, Він мій Спаситель, і я хочу йти за ним. Я хочу зрозуміти час відвідин, коли до мене Бог приходить. Чи ви думаєте, що Бог до вас буде приходити кожен день і, ти, і, і буде чекати, коли ти скажеш, ну добре, Господи, сьогодні я і так не маю що робити, заходи, я з тобою поговорю. А завтра не приходи, завтра в мене серйозна зустріч. А післязавтра теж не приходи, в мене конференція. Ну, ні, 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 то, то. Є такий термін парусія, так? Постійне приходження. Тобто Бог постійно приходить. Але Він до нас достукується лише тільки тоді, коли ми йому відкриваємо ці двері. Дивіться, щоб не було запізно. Відкрийте двері своєї душі, бо Господь Бог прийшов і стукає до тебе.
Це час Його відвідин. Це час, щоб Його прийняти. Це час, щоб Його почути. Це час, щоб відгукнутися на Нього. І кожному із нас, які є в нашій державі, у цій спільноті, яка Бога прославляє, в нашій церкві, кожен із нас має задуматися, якого я хочу царя. Я хочу, щоб мій цар був Ісус Христос. Більше царів я не хочу на землі. Я хочу жити у вільному народі, під Богом, роблячи один для одного достаток, щоб не дочекатися отої мерзоти запустіння, ото знищення. Бо відсутність Бога – це є руйнування, присутність Бога – це є будування. Будуйте в Бозі, багатійте в Бозі. І пам'ятайте, хто є наш цар. Один Бог, який той, що на небі. Один цар, який піклується своїм народом, віддав своє життя за свій народ, був розп'ятий на хресті. І воскрес заради нас і нашого ради спасіння. Благословенний цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Тобі, Господи, єдиному слава, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.